Вітаю вас, друзі! Сьогодні я зайшла в магазин Комфі і хочу вам показати деякі ціни. Ми вибирали собі принтер, тому були у нас різні випадки. Зараз я вам покажу, як ми його здаємо назад. А саме із-за того, що продавець-консультант нам не розповів те, що повинен розповісти. Ну, зараз, поки тут всі чекають, я вам розкажу про ціни. І насамперед на сковорідки. 465 сковорідка 30 см в діаметрі, 395 менші сковорідочки і нижчі. І тут скрізь ідуть скидки. 899 сковорідка та, яка буде глибша. 735, 600. Отакі ціни приблизні у нас ідуть на сковорідки. Сковорідки легенькі, тефлонові. А тепер праски. Така невеличка прасочка, яку можна взяти в дорогу, коштує 499 гривень, але підошва в неї шершава, маленька, гарна. Я колись користувалася, друзі, ось такою праскою. Вона коштує 1649. Дуже зручна. Ручка складається, мало місця займається. В цю ручку наливається водичка. Дуже гарно розпарює. І чудова підошва, не шершава. Колись я нею користувалась, але, бачите, оце стільки коштує. Є ще трішечки більша праска, 639. Як дорожній варіант, вона трішечки великувата. Тут менше йде самих дірочок для випарювання. Але хто полюбляє користуватися маленькими прасками, можливо, вона і зручна. Є праска 4499. Я на неї подивилася, друзі, це відпарювач. Він мені дуже сподобався. Видає великий пар, видає великий тиск пару, і можна користуватися і вертикально, і горизонтально. Є ще відпарювач, он чорний показую, який також коштує 3 999. Такі ціни 2 999, той, який вже не повернеш горизонтально. Хочу сказати, друзі, якщо перевести це в долари, треба помножити на 45. Ось такі у нас ціни. Це знову ж таки кажу, що в нас ціни європейські. Не європейські лише зарплати та пенсії.
Отакі є випарювачі, мені вони більше подобаються, ну, кожному своє, ніж праски. Праски від 1999 і є 3999. І далі хочу показати вам пральні машинки, які я побачила. 21 тисяча. Це машинка з інтелектуальним управлінням. Тут, якщо полетить підшипник, його легше вже замінити. І звичайні Samsung Горіння на різну вагу коштують 14 500 гривень. Зараз знову вам показую всі праски, які я побачила. Я все-таки вирішила взяти маленький собі дорожну прасочку. Ну, мені вона сподобалась, зручна. І далі, друзі, хочу розказати вам, чим закінчилася ця історія, коли ми купили принтер, а із-за того, що нам консультант-продавець не розказав, під яку систему цей принтер іде, які підтримує програми, оце треба все знати, друзі. Коли ми почали самі його пробувати вивести на печать, на друк, виявилося, що це зовсім не те. Виявилося, що той принтер не підтримує нашу систему. Він підтримує тільки деякі програми. Ми туди закачали чорнило, тому що треба було вийти на пробну печатку, на пробний друк. Прийшлось на слідуючий день йти в Комфі. Дуже багато, друзі, було розмов, поки не погодив головний офіс із поверненням товару.
Да-да, Linux.
Хочу всім сказати, друзі, обов'язково, коли купуєте товар в будь-якій мережі, не забувайте про те, що у нас є 14 днів згідно закону України на повернення товару. Але треба обов'язково в продавців запитувати умови продажу і обов'язково розібратися з усім товаром.
Да-да, Linux.
7 днів оцеї боротьби, і нам все-таки повернули кошти. Але є деякі мережі, які могли б і не повернути. Це ми зараз говоримо саме про Комфі.